Не доїхали, і це м'яко кажучи. Зараз ми знаходимося на дорозі до села Заріцьк на Рівненщині. В таких умовах місцевим доводиться жити десятки років. Лишень коли ця багнюка замерзне, люди безперешкодно можуть дістатися до своїх домівок. Всього лише 300 метрів дороги вдалося подолати нашій знімальній групі. А далі... Аби дістатись до села Заріцьк, треба подолати 2,5 кілометри такої дороги. У нас не вийшло. На підмогу приїхали місцеві жителі. Ярослав, Андрій та Белла вже звикли до того, що по кілька разів на день їм доводиться витягувати автомобілі із багнюки. Жартують, вже склали прайс на свої послуги.
У мене, каже, як і там як табличка є, маленька машина 400 гривень, більша 600 гривень, бо в залежності де загруз і скільки, бо навігатор веде все туди в поле.
Ага, тобто у вас постійно
Постійно таке, нема такого, якщо через день, то щодня. Це яка нормально.
То це вже свій бізнес.
Ну, а який ж бізнес? Ну, людям треба допомогти, а солярка ж не безплатна. Ну, як фура загрузла, то як ти її поїдеш? Що, ногами отпхаєш чи руками випхнеш? Мусиш тягнути.
Зі слів наших рятівників, у період опадів чи потепління виїжджати на дорогу взагалі не варто, бо автівка там може лишитись надовго. Тож краще їхати полем. Однак і це не гарантує, що ви безперешкодно дістанетесь до місця призначення. В цьому переконались і ми. Якщо ж без жартів, така дорога тут уже десятки років. Найбільш відчувають цю проблему діти. Аби дістатись до місця, де курсує транспорт, їм доводиться прокидатись о 5 ранку.
В школу добирається тяжко, бо автобуси забрали на фронт. Були два нових автобуси, тепер остався старенький там автобус, він через день ламається, діти не можуть доїхати. Як можуть доїхати? Як є. Доїжджають, то хтось їх везе. Або їдуть батьки, забирають, або кіньми виїжджають, або як. Наче ніяк, ногами. І ще автобус на 7 годин ранку, то ці діти, що тут живуть, то йдуть в 5 ранку, мусять встати, бо в годину треба вийти до дороги. Наче не можна вийти.
Зі слів заступника Дядьковицької сільської голови Олега Процика, про проблемну ділянку дороги в громаді знають. У такому стані вона через те, що знаходиться між полями, на яких систематично збирають врожай. Однак зазвичай після закінчення польового сезону агропідприємці, які орендують поля, її приводять до ладу.
Буде займатися ремонтом суто фермерське господарство П'ятигірське. Ми проговорили вже цю ситуацію, вони згідні, тільки буде тепло, щоб буде сприятлива погода, щоб його зробити. Як збирали урожай, була дуже несприятлива дощова погода, це все. Самі бачите, яка дорога в жахливому стані. Ми проговорювали з власниками, <clears throat> що тільки буде суха погода, вони мають прогрейдерувати цю дорогу. І якби дорога має бути кращого, чим вона зараз є В стані.
І хоч на хуторі проживає всього півсотні людей, їм все одно потрібна дорога. Як пообіцяли у Дядьковицькій сільській раді, зовсім скоро її повернуть у нормальний стан. Але чи надовго – невідомо. Ірина Жуковська, Михайло Мандзюк та водій Олександр, телеканал ITV.